Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 26 та 27 березня 2024 року. Сьогодні, 26 березня, місяць буде знаходитися в знаці Терези, і це час спаленого шляху місяця. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна проводити поливи та підживлення рослин. Це час стихії повітря. Рослини в цей час кожною клітиночкою займаються диханням. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це у нас спалений шлях місяця. І 26 березня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 26 березня. Тут треба знати, що саме головне – це у нас вегетаріанське харчування. Сьогодні саме вегетаріанське харчування. Що готуємо? Каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Готуємо салати з паростків, овочевих, бобових і зернових культур. Доступні овочі та фрукти. Дуже корисні банани, курага, родзинки, салати різні, тобто зелененькі листочки. Взагалі доступна зелень дуже-дуже корисна в цей день. А всі салати заправляємо сметаною, вершками чи лимонним соком. Будь ласка, сьогодні ні тваринні жири, ні рослинні різні олії не використовуємо. Завтра, 27 березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези до 11 години 4 хвилин ранку, а потім перейде в знак Скорпіон. До речі, до 9 години 13 хвилин це ще буде час спаленого шляху місяця. А місяць без курсу буде з години 10 хвилин ночі до 11:03 ранку. Після 11 години 30 хвилин ранку можна буде сіяти тільки насіння сидератів. Тут будуть працювати негативні енергії накшатри, тому, будь ласка, не сіємо більше нічого. І розсаду в цей день не турбуємо. Поливи будуть ефективними тільки після 11 години 30 хвилин ранку. Поливайте вже. А от підживлення рослин краще проводити ближче до вечора, після поливів. Не можна проводити поки що обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І вже 27 березня завтра несприятливий день для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на 27 березня. Це вже будуть працювати енергії скорпіону. Тому рекомендується низькокалорійна, але багата білками, вітамінами та мікроелементами їжа, збалансована за основними поживними речовинами. Що сюди входить? В меню можна такі продукти. Використовуйте для приготування морську та океанічну рибу, морепродукти, картоплю, дайкон, редиску, в кого в теплиці є. У нас уже таке добро є, гарна редиска виросла. Використовуйте для приготування буряк, моркву, капусту. Часник вже зелений є у городі теж, цибуля порей, якщо немає зеленої, зелена теж є. Різну зелень, особливо молодий щавель дуже корисний в скорпіоні. Яблука їжте, цитрусові, ті, що доступні фрукти вам, корисний чорнослив і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Будьте, будь ласка, всі здорові, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Бажаємо вам обов'язково мирного дня і мирної ночі. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!